Я маю і жалобу, і прохання. Ми далеко село від дороги, відрізані ми від білого світа, і вже зняли від нас автобус. Чому? Самі такі ось старі пенсіонери, і ми навіть не маємо чим дібратися, щось купити чи взагалі. Та я вже не тільки в сімдесят шість літ не буду бігати до Гологір чи кудись-небудь. Дітям треба до, на навчання, не маю чим їхати. Всюди в селах є по чотири, по п'ять раз автобус їде, а нам навіть ні одного не дадуть. Чотири, ні, та дали би один понеділок, неділя, понеділок йшли би до Львова, найби йшла маршрутка, щоб діти могли собі приїхати до батьків, бо тепер життя тяжке, щоб щось собі взяли з дому, а то, ну, куди та дитина, як снігом забалує, вона вже не хоче тої сумки нести, ні нічого. Так само і до Золочева. То вже хоч би як-небудь пожаліли самих старих. Ми, ми так якби, я не знаю, не, з первісного общинного ладу.
Мене звати Мирослава Володимирівна, соціальний робітник села Майдан Гологірський. От мене цікавить то питання, нехай, щоб хтось озвучив ту причину, по якій причині зняли. Виходить, що тільки один водій, який їхав до нас, йому не сподобалося. Він сказав, запитую, чому не приїхав? Він сказав коротко, ясно, бо мені не хотілося. Я кажу, як не хотілося? А що ти не розумієш, як не хотілося? Він не відповів, він не дав відповіді конкретно, і він не відповів, чому він. Справа в тому, я ж, він знає добре мене, я знаю добре його. Що я постійно їжджу, от тим купа тих одиноких, я ще маю таким, крім одиноких, ще в мене ще є інші люди. Я весь, весь час за лікарствами в мене постійно, мені потрібно. Я ж набираю лікарства декому і продукти, декому що. Тоді як я маю добиратися? Людям треба терміново. Людина, наприклад, просить, приїхала, коли ти вже вчули, дзвонить до мене один, то він не є одинокий, він просто вже старша людина, він проситься. І каже, от що я маю робити? Моя жінка мала їхати по лікарства, каже, що я маю робити? Вони всі до мене звертаються, може твій чоловік буде їхати, бо мій чоловік їздить. Та мій чоловік то, що їде, то він їде, він їде на роботу. Ну нема такої можливості, я ж не маю можливості, щоб я когось возила, щоб я ці от, ну як, ну як так можна? Зверталися в міську раду, міська рада сказала, що є причина, що погана дорога. Інші кажуть, немає пасажирів. Водії кажуть, що я не хочу їхати. Звідки, звідки можна починати, звідки розслідування починати? Розумієте, тут дійсно тут в селі самі одинокі, самі пенсіонери є. Дітей?
Є ще люди, які їздять.
Ні, ну але я маю на увазі, що є стільки таких людей, що є. Люди треба і комусь на біржу, комусь треба на поліклініку. Ми без нічого, ми залишилися тут без, без засобів всяких. Добре, ще що той магазин є. І все. І просимо взяти на то до уваги і хоч, хоч якусь дати відповідь нам. Тому що село повністю то виходить, так як, так як та пані Леся сказала, що общинний лад у нас вийшов, первісно общинні.
Все, я свою думку висловила.
У нас теж вже неодноразово, ну, наші, мені, мої співмешканці вже сказали, яка в нас ситуація, що автобус не доїжджає, попри те, що він мав ходити би кожен день і три рази в день, та як вони вже неодноразово закорочували той рейс до Гологорів, ми зверталися в обласну адміністрацію, я ходила на прийом до пана Ореста Шуліковського, і він сказав, що рейс має виконуватися кожен день, три рази в день, і має би, мав би він виконуватися, ну, але та як він не здійснює того рейсу на Львів, то та, як він мені пояснив, що той рейс зданий в оренду золочівським перевізникам, ті, що їдуть на Львів, а він зобов'язався довозити людей до Вільшаниці, тобто тих людей, які їдуть на Львів, до Вільшаниці, а відповідно тих людей, які на Золочів, тоді довозить їх до Золочева. Того він не виконує, він їде три рази в тиждень. Почалася війна, він взагалі їздив два рази в тиждень. Тоді якось ми ходили, писали заяву теж в обласну адміністрацію, до Золочева зверталися, ще один день додали, три рази в тиждень. Більше він не їде. Третього рейсу, той, що ввечері має бути, він його не виконує, бо нема людей. Е, ми не знаємо, я зверталася, от коли закоротили той рейс, дзвонила до директора їхнього Гуляка Юрія Григоровича. Він до мене сказав, що погана дорога, ніхто її зараз робити не буде, бо війна, і не, не, транспорт, не рентабельний рейс, тобто нема людей. А як можуть бути люди, коли ніхто не знає, коли він їде? От свято вихідний, попадає, наприклад, його рейс на вівторок, він має їхати, попало якесь церковне свято, він не їде, бо в нього свято. Він не їде, він може зранку не приїхати в обід, сказати нема людей. А кого? Ну ти ж нікого з села не взяв, щоб потім в обід його їх тих людей назад привезти. Така сама ситуація, е, я навіть не знаю, один водій їде зранку, інший їде в обід. Вони не можуть, напевне, тих грошей поділити або що, тому що квиток коштує п'ятдесят гривень. Ну, я думаю, що десять людей до Золочева назбирається п'ятсот гривень, щоб заправити того автобуса.
Автобус їде повний і вітам, і
І ще до того, що люди виходять, їдуть з Майдану, наприклад, Гологорів, Трудова, чи їдуть до Вільшаниці, вони ходять в Вільшаниці, вони так само платять гроші. Там немає ніякого контролю над ними, він не знає, скільки він має пасажирів. Він тако, був у нас така одна ситуація, коли вони мали їхати на Львів, він висадив тридцять чоловік у Львові, то вже люди порахували, вільшаниців, висадив тридцять чоловік. Вони пішли на ті маршрутки, що вже водії ті з Золочева дивувалися, як стільки людей висадити, став, зняв салон четверо людей, які їхали до Золочева, і показує своєму керівництву. А ті гроші, що вони платили люди до Вільшаниці, де він подів? В кишеню запхав? Ну, ви мені вибачте, я звинувачую прямо, тому що нема, ну, нема інакшого виходу, як людям далі жити? Ну, виходить, що він запхав в кишеню, бо, бо куди інакше? Зверталися ми, типу, при, приходили нам відповіді, як я зверталася до Львова, то мені офіційно була тоді прийшла відповідь, що вони зверталися до них, і він зобов'язався, типу, в міру своїх можливостей відновити рейс, коли закінчиться війна. Тож, як було тоді, як то вони три рази в день пустили, і так, ну, війна не закінчилася, він далі їде три рази в тиждень.
Ми вже і на то згодилися, хоч три рази в тиждень, ну, а тепер нам п'ять кілометрів з села до Гологорів, з нашого села до Гологорів п'ять кілометрів. От ще було в нас випадок минулого тижня. Мав автобус їхати вже, вони зробили, що їде сьома година звідси, бо їм там другі маршрутки по трасі забирають людей. Він з села відправився за десять сьома. Люди прийшли на зупинку, автобуса нема. Ну і нема автобуса, а я їду зі зміни. І я теж знаю, що автобуса нема, бо ніхто не сів. А він в обід приїхав, тому що він зранку був, він поїхав за десять сьома. Ну, їдуть як хочуть і роблять, що хочуть. У мене таке враження, що там нема керівництва, там керують або водії, або хто, я не знаю. Вони якби на них, на тих водіїв наклали хоч раз другий штраф за то, він би другий раз такого не робив.
Їхала автобусом, автобус таки туди, сидячий, місця сіли зайняті. Назад їхала теж, вже, вже, всі місця зайняті. І кажуть, тут нема такого людей, а гроші тако в кишені, то ж і в бар вечором. А люди є? Що то за таке вже та- та- така банда вже нарешті просто сказати?
Ситуація повторюється з року в рік, одна і та сама. Ну, ви, напевне, їхали і бачили, яка в нас дорога. Вона не є така ж в катастрофічному такому стані. Так, її треба лагодити, звичайно, ну, але як зараз є такі самі дороги по всіх селах і якось їздять, і бачать, що тут тупікове таке село, що виїхати нема чим, дійсно п'ять кілометрів людині, якій треба ліки, то неможливо добратися пішки, тим більше, що ну, нічого тут так не ходить, хіба хтось з жителів може їхати. І ми просимо керівництва ще раз переглянути, ще раз, щоб вони якось перевізника запросили на розмову, звернули увагу, якщо він має тендер, він має його виконувати. Якщо він не зможе, нехай не бере участі, нехай хтось вступить в права і візьме цей рейс інший, або якісь, можливо, є інші виходи. Щоб воно не повторилося з року в рік і, звичайно, для жителів погано, для, е, кажуть, влада нічого не робить, звернення пишемо, а воно пройшло якийсь період, і знов те саме питання, не їдуть, дорога погана, нема, е, ну, є рейси, що більше можна заробити, є рейси, що стільки, може, не заробляють, для того вони і якось розподіляють, е, що ти на тому рейсі більше заробляєш, на другому менше заробляєш. Але в результаті воно все рівно, я думаю, що до того хтось дивиться. І не може такого бути, щоб взагалі...
Але день теж не рівний. Є такий день, що є автобус битком, а є такий день, що дійсно є п'ять чи шість чоловік.
Та, та. От. Були свята, люди їздили багато.
То не всюди так.
То ви тоді не рахували, що там, може, було краще, а потім вже як менше стало, ну, але все рівно, ну, людям дуже тяжко. Дорога – це є автодору львівського, і вони мають ремонтувати ту дорогу.
З Вільшаниці, та, сюди, так.
А вони ремонтували, вони якісь проводили роботи?
Е, ні, тут не проводили.
Взагалі?
За останні роки взагалі. Ну там підсипали чуть-чуть ямки, рівнали. Міська рада завжди я запрошую, що грейдером рівнає, але що рівнати, коли нема, ну, наприклад, насипаного там матеріалу. Розумієте, ця дорога є автодору Львівського. Він би мав ремонтувати. Міська рада не дає гроші, тому що не є її дорога. Вона дає грейдера там підрівнати трошки. Ну, але ми самі розуміємо, що то воно тимчасове все.